Як відкрити додаткове вікно в нашому додатку? Отже, у нас є додаток наш, який може тепер рахувати до 20. І тут є кнопочка Info. І я хотів би, щоб при нажатті на кнопку Info в мене відкривався ще один екран, на якому буде написані наші правила. Ми створили layout з нашими правилами, ось так він виглядає, і я хочу, щоб він у мене відобразився на екрані. Ми будемо відображати його за допомогою фрагментів. А для цього створимо нову папку ось тут. Package називається вона Fragment. Я і сам даю назву, щоб потім мені можна було знайти свої фрагменти легко. Я створю папку і назву його Rules Fragment. Це новий клас. Він буде в мене наслідуватися від фрагментів. Це означає, що у нього будуть методи, такі як в стандартному класі фрагментів. Ось він є фрагменти. І тепер я можу звернутися до певних класів. Перший клас, який я додам, це onViewCreated. Це той клас, коли view, ось це, де у нас розміщені екрани, тобто ось ця, коли вона вже завантажилась. І перший, який її створить, onCreateView. Для того, щоб створити view, мені потрібно, так само як у MainActivity, ось тут setContentView L layout main, це метод ось цього класу AppCompatActivity. В фрагменті він трошки по-іншому визначається за допомогою ось цього методу. Ось тут є inflater. З цього inflater ми inflate роздуваємо наш клас. Тут ми напишемо наш layout. Layout — це ось цей rules, який ми створили. Layout rules. Вкажемо, що ось, зроби нам ось цей layout в цьому класі. Далі, де він має створитися? Він має створитися в контейнері. І третій параметр, на нього поки що не зважайте. Все, я його створив. Ось тут моє view. Можу ось так створити view, view. Ось це тут я прописав доступ до свого view. Далі я його повертаю в фрагменті. Я його сюди return, і воно ось тут в мене буде. Поки що це все. Фрагмент створений з тою view, яка мені потрібна. Тепер мені потрібно викликати цей фрагмент, десь створити. Я його буду викликати, коли натисну на цю кнопочку I. Кнопочку I я ще не знайшов. Давайте я її зараз знайду. Ось вона I, Inform Image, я їй дав ID. В Main Activity я так само зараз ось тут зверху напишу Inform Image. Ось тут її знайду. В попередньому уроці в мене було ось так записано.
Це означає, що доступ до цих елементів в мене буде здійснюватися тільки з цього класу. Якщо я захочу створити тут новий клас і ось звідси звернутися, мені треба, щоб вони були зверху об'явлені. Ctrl-Alt-L. Ctrl-Alt-L вирівнює написаний код. Отже, я знайшов ось цю inform image ось тут. І далі так само на неї вішаю set onClick listener, new onClick listener. І тепер ось тут відбувається певна дія. Щоб викликати мені фрагмент, потрібно викликати метод getSupportFragmentManager. Він допомагає нам працювати з фрагментами. Begin transaction – почати транзакцію. Можу видалити, додати, замінити. Мені потрібно додати. Додати куди саме треба вказати. Контейнер, в контейнер. Це ID контейнера треба написати. RID контейнер. І що додати? Додаю rules fragment. Далі commit, закриваю. RID контейнер. Це те, в чому має намалюватися наш фрагмент. Він у нас має намалюватися. Давайте я його ось тут пропишу. Дам ID. Ось тут. R, оце контейнер, ось він. Я дав ID ось цьому великому контейнеру. Ось він, великий контейнер. І в цьому великому контейнері я кажу, що маєш намалювати мені ось цей фрагмент. Зараз має це все спрацювати. Пробуємо запустити. Єдине, що я не зробив, це не додав кнопку, за якою я зможу закрити свій оцей новий екран, який відкриється за допомогою фрагменту. Зараз ми зробимо це так само. Так, поки завантажується додаток, повернемось в rules fragment, і я додам ось цю кнопочку, яку я тільки що сказав, яка буде закривати. Я додам її за допомогою ось цього елементу button, прив'яжу її до правого верхнього екрану. І замість button я там напишу просто X. І дам йому ID close button. Так, close button, refactor є. Close button додав, вона виглядає не дуже гарно, але потім я якось намалюю кнопочку і закрию. Отже, що буде, якщо я нажму на кнопку? Ось в мене відкрився фрагмент. Єдине, що він відкрився, і в мене зверху ось тут оце відняти, додати і оцей 0. Чому так відбувається? Тому що в main фрагменті, коли я додавав ось цю тінь, ось воно видно, ось тут тінь, я її не просто додав як тінь, я свій оцей елемент підняв вгору. Підняв я його до такої, ну, наскільки я його підняв? Ось цей constraint layout я elevation додав 30, воно на 30 піднялось вгору.
Ось цей текст я підняв на 20. Тобто цей у мене знаходиться на 30 висоті, цей знаходиться на 20 висоті, а ось цей rules фрагмент, він знаходиться на нульовій висоті. Тому, якщо я задам йому elevation 31 dp, тоді воно його підніме вгору. Давайте спробуємо. Це якби порядок позиціонування, на який ми так не бачимо, але це відносно нас, воно ближче до нас і далі від нас. Отже, запускається додаток, тепер відкриваємо все. Він у нас піднявся вище. Так, бекграунд я йому заберу. Або додам чорний бекграунд, але ледь-ледь прозорий. Ось так. Так, кнопочка Close у нас поки що не працює. Ми зараз так само її знайдемо. Тільки знайдемо ми її вже в фрагменті. І знайдемо ми її от в цьому методі, куди у нас повернувся view елемент. Ми виберемо цей view. View — це оця вся view. В ній є метод findViewById, R_ID і closeButton. Це у нас елемент має назву button button, дам йому назву. І тепер я вкажу, що коли я натисну на нього set onClickListener, new onClickListener, має відбутись наступне. Get parent fragment manager. Ось тут я викликав support fragment manager. Тут він називається parent, тому що я вже в ньому, і мені треба звернутися до батьківського елементу і взяти у нього fragment manager. Тобто це той самий support fragment manager, тільки по-інакшому метод називається. Так само begin transaction. І не додаю фрагмент, а видаляю. Видаляю є який фрагмент? Ось цей rules fragment, я так і напишу. Rules fragment this. І commit. І все, в принципі, тепер на нажаття нічого не відбувається, але якщо я запущу свій додаток, то відбудеться наступне. Відбудеться наступний, я натискаю на Inform, закриваю, і в мене закривається додаток. Плюс-мінус і inform є. Це все працює. Єдине, що я зараз ще зроблю, це от сюди свої правила додам правила цього додатку. Раніше я записував текст ось цей просто ось тут в цьому атрибуті мої правила. Зараз я скористаюся файликом, який має назву strings. Тут всі наші рядки, строки наші, і я йому задам rules txt. Ось ці правила. В інтернеті я знайшов цю техніку 20 горошин, я просто скопіюю звідси ці правила.
Далі тут ще десь про них. Ось тут скопіював так. Ось тут скопіював. Ось так. Все, я скопіював текст. Тут я його вирівнювати не буду. Просто в rules я так само, як шукав картинки, я знайду тепер string свій rules.txt. Все, я його знайшов. Він в мене знайшовся, тепер я його запущу. А воно пише, що воно не може розпізнати один із символів. Давайте подивимося, що це за символ. Цей символ — це апостроф, тому що коли ми тут в тексті пишемо, ми вживаємо різні апострофи, і воно губиться. Давайте зараз знайдемо цей апостроф. Тому, коли ви вставляєте текст і там є апостроф, перевіряйте це. Ось, з'являються. Тому треба поставити ось такий слеш, і воно має тепер пропустити його з цим апострофом. Причому слеша не буде видно, буде тільки саме цей апостроф. Так, можливо, він ще є десь. Давайте Ctrl-C, Ctrl-F. Або я не в ту сторону його поставив. Ось в цю сторону, здається, тоді. Перевіряємо. Так, запустився наш додаток. Ось він. Ось додаток. Відкриваю. І ось наша техніка. Ось тут пишеться вже. Єдине, що ми бачимо, що воно тут негарно позиціонується, тому я заходжу в цей текст, додам йому padding, наприклад, 10 dp. Воно відсунулося, давайте 20 dp. 20 dp. І ще один такий момент. В мене зараз цей frame layout, він не буде. Я не знаю, чи зараз це буде видно. Можливо, тексту недостатньо. Так, тут достатньо, якщо я зараз переверну екран. Я його не можу гортати. Ось тут закінчилось і все. Далі воно не гортається. Для того, щоб воно горталося, мені потрібно скористатися трошечки іншим елементом, не frame layout, а scroll view. Layout, scroll, scroll, scroll. Ось тут scroll view. Я його зараз сюди додам.
В Scroll View в мене одразу утворився linear layout, перенесу туди цей текст. Frame layout видалю, а Scroll View прив'яжу, так як в мене був прив'язаний раніше frame. Низ, ліво, право, вверх прив'язав. І ось тут зроблю згідно прив'язок. І background додам. Background, в мене там було drawable. Ось тут drawable white rect. І ще був, здається, margin. Margin, давайте 20 dp. Пробуємо запустити. Все відкрилось. Ось наш текст. Якщо я в такому вигляді відкрию додаток, то я ось зможу тепер його порухати. Все, я можу закрити. Тут так само 0, 0, 1, 2, 3 рахується. Одиничка відкривається. І, в принципі, це все. Додаток готовий. Можна його використовувати. Як їм користуватися, можна прочитати в правилах. В принципі, це все, ось такий у мене створився перший додаток. Далі я вже просто покажу, як його зберегти і запустити на мобільному телефоні. Далі будемо.